Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Чоловік напідпитку стверджував, що його мати привласнила кошти, які їй віддали на зберігання, що підтвердила і його подруга. Проте після з'ясування всіх обставин виявилось, що кошти вони давно забрали. Медичне освідкування виявило, що чолов'яга добряче напідпитку, і йому доведеться сплатити штраф за хибний виклик поліції. Сусідка спалювала сміття у себе у дворі, чим завдала незручностей своїм сусідам. Оскільки випадок не перший, останні змушені були звернутися із заявою до правоохоронців. Винуватиця зі свого боку давати будь-які пояснення відмовилась.
Я вам поясню, письмове пояснення підпишете?
В газету. Не буду. А коли вона палила, два сарая спалила, вона вам не писала пояснення?
Як вас звати по батькові?
Я не визивала міліцію.
Звати по батькові вас як?
Людмила Павловна.
Павловна, не кричіть до мене, будь ласка, я і так чую нормально. Молодий, що почую добре нормально.
Да.
Павловна, дивіться, мені потрібно у вас відібрати пояснення. Коротенько.
Я не буду писати пояснення. Я сказала, палить не буду. Все.
Хорошо.
Все.
Відмовляюся, так? Да?
Ви приїхали брати мене чи як?
Хорошо. Та ми не брать приїхали, ми, ми...
Прям з камером, прям вам не стыдно?
А нам що має бути стидно?
От скажіть, по такому визову ви йдете, а?
Що нам має бути стидно, скажіть, будь ласка? Та яка різниця, визов є визов.
А дітей у мене он наркоманів і, і не ловите. Мою сусідку по голові вдарили, ніхто нічого не шукає.
Як це ми не ловимо? Та і що? Ну це ви так думаєте, проводяться слідчо-оперативні заходи, так що не треба говорити передчасно.
Мопеда вкрали.
Я поясню, ви будете давати будь-які пояснення?
Нет, нет, да, вызывайте меня в суд.
Відмовляєтесь, так? Хорошо.
Просто у дворі з цієї автівки було викрадено державні номерні знаки, а злодії люб'язно залишили номер телефону, аби вирішити питання. За фактом крадіжки ведеться слідство. Сусідка пошкодила паркан сусідів, від пояснень відмовилась та звинувачувала у всьому сусідського хлопчика.
Чому сусідка на вас жалується, що ви побили її забора?
А що він мені робить? Скільки заяви йому?
От кого? От кого?
Од його, од його, а?
От, от кого це од нього?
От бакала, от хлопця. Дивіться, що робить. Бачили?
Що робить?
Дивіться. Бачили? Дивіться.
Що робить?
Бачили?
Ну так, а, а при чому бабушка? Нащо ви побили забор бабушці, я вам пояснюю.
А нас він кидає.
Та не кричи, не кричи, я чую, я чую нормально.
Воно, дивіться, біжить. Я не маю чого балакати з вами. Бо я стільки заяви писала.
Пояснення давати будете? Пояснення підписати будете? Пояснення будете давати по даному факту?
Кого?
Пояснення давати будете по даному факту?
Не буду.
Все. Добре тоді.
За фактом пошкодження майна зібрано всі необхідні матеріали. В подальшому у цій ситуації буде розбиратися дільничий. З сьомого по дев'яте жовтня у Білій Церкві та Білоцерківському районі сумісно з Головним управлінням Національної поліції проводилось відпрацювання з метою попередження правопорушень. В ході перевірки було виявлено водія у нетверезому стані, у якого вже було вилучено водійське посвідчення за аналогічне порушення. Автомобіль було доставлено на штрафмайданчик. Цей водій намагався довести свою правоту і посперечатись з правоохоронцями.
Вас влаштовує підсвітка номерного знака на даний момент ззаді?
Ім особисто мене.
Мене е, звати Олександр, я водій даного автомобіля.
Ні, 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 ні. Ні, де інспектор, який останавливав?
Так.
Я е, е, ус- устранив несправність на місці. Вас дивіться, і підсвітка номера є.
Ні, дивіться, яке питання.
Дуже
Просто нас
Все добре.
добре.
е, ну,
Дуже добре.
Все отлично.
остановили, що.
Які дії далі?
Ваші?
Мої.
Уже на вас постанова складена.
Можем всі.
Почекайте. М, Бо, бо я не електрик, мені сложно це устранити.
А чому ви зразу не устранили?
Да, я устранив.
Взагалі-то, взагалі-то, по правилам дорожнього движения, які затверджені Кабінетом міністрів України, дозволяється устранять, е, якщо не, не освіщається, ну, в електрообладнанні, ліву фару в режимі ближнього света в темное время суток.
Так. Угу. Так. Угу.
Номерний знак у вас зобов'язаний просто бути освітлений.
Він був освітлений. Я виїжджав, світло
Де?
Не був.
Де?
аварійне суток. Він був освітлений, коли я виїжджав, світло аварійне суток.
Ні, виїжджав.
Ви розумієте, перед виїздом водій
Перед виїздом все горіло.
Фотографія є, все нормально.
Всі, всі габаритні огні, включення задніх.
зобов'язаний перевірити технічний стан. Я вам пояснюю, ви мене перебиваєте.
Правильно.
Це показує вашу невихованість.
Хорошо, я вас, я вас, я вас, вас слухаю, давай, я вас, вас не слухаю.
Розумієте? Ви мене спитали, я вам відповідаю.
Я вас слухаю.
Постанову ви склали?
Конечно.
Все. Е, ознайомились з постановою? Ознайомтесь з постановою.
Проте у відповідності до законодавства було складено постанову, ознайомившись з якою водій її таки підписав. В період проведення перевірки, окрім профілактики порушень правил дорожнього руху, зокрема проїзду вантажівок на заборонні знаки, виявлення нетверезих водіїв, завдяки технічним засобам, які є в розпорядженні обласних правоохоронців, було виявлено автомобіль-двійник та авто, яке було викрадено та перебувало у розшуку. Тепер ці автівки перебувають на штрафмайданчику, ведеться слідство. Про підсумки комплексного відпрацювання розповів начальник управління превентивної діяльності.
Проведено ряд профілактичних заходів з приводу охорони громадського порядку та виявлення правопорушень з приводу керування водієм у нетверезому стані. В общому було складено двісті сорок два адміністративних протокола, із них сімнадцять було припинено кримінальних правопорушень, сімдесят сім протоколів було складено по лінії охорони громадського порядку і сто шістдесят шість протоколів було складено по лінії безпеки дорожнього руху, а тридцять водіїв Е, Було задокументовано керування в нетверезому стані. Де на даних водіїв було складено відповідні протоколи по статті сто тридцять, транспортні засоби були затримані, поставлені на майданчик тимчасового утримання. На перший раз, якщо водій попадається, то його вже позбавляють права керування на один рік і він вже платить штраф десять тисяч шістсот гривень. Е, Раніше водій міг е, або заплатити штраф, або могли позбавити права керування, то в- на даний час вже водій не зможе уникнути такого покарання, в нього забирають посвідчення водія і він платить е, штраф в державу. Буде відпрацювання по іншим е, містах та районам Київської області. Е, Прохання водіїв, е, мешканців Київської області віднестися з порозумінням до нашого відпрацювання, якби ми е, робимо краще для них, бо дійсно така статистика нетверезих водіїв – це дуже не є добре.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.